Я дуже люблю малювати. Я люблю малювати Миколая, всякі картинки з Гугла. Я сьогодні прийшла на майстер-клас, щоб розмалювати новорічну іграшку. Я малювала з тулуба. Тулуб білий. Далі я малювала фон. Фон був у нас голубий. Далі шапка, рід. Мені сподобалось намалювати шарф. Я люблю ці майстер-класи, тому що вони цікаві і нові.
Я люблю малювати і особливо по дереву, бо по дереву там класніше і, типу, там якщо і його ще можна буде потім полакувати, щоб від води воно не портилось. Раніше я малював на дерев'яній дощечці, на звичайному дереві та на тонкому. А сьогодні я вирішив намалювати на тонкому дереві гномика та сніговика. І це буде новорічні прикраси. Мені було нормально, тому що там були такі деталі, що там були трохи маленькі деталі, але мені сподобалось. Мені було, ну так, і не складно, і не легко.
Це можна повісити на ялинку. Я люблю робити сам ялинку самому. І сьогодні мені дуже сподобалося. Мені сподобалося, я вийшов красивий сніговик.
Я люблю прикрашати ялинку з батьками. Для мене це дуже цікавий процес, тому що мені це піднімає настрій. Очікування свята мені подобається. І тому я сьогодні розмальовувала іграшки для ялинки. Я малювала сніговика і гнома. І мені подобалося їх розмальовувати.
Привіт, мене звати Артем. Я розмалював новорічну прикрасу. Я бачив анонс, і я дуже хотів спробувати. Мені сподобалось, як я малював, і вчитель дуже розказував все по порядку. Розказував, як нам правильно намалювати, щоб ми все гарно зробили. Тепер я цю іграшку надягну на новорічну ялинку, бо я люблю новорічні прикраси робити своїми руками.
У мене дві іграшки. Сам намалював. Намалював сам сніговика, намалював нома. Дуже різнокольорові. Цеплю на ялинку. У мене в руках іграшка сніговичок. Його намалювала я на дерев'яній поверхні. Мені дуже сподобалось малювати. Особливо малювати сніговичка. Я рада, що в мене вийшов він красивий. Люблю такий майстер-клас. Вийшов дуже красивий сніговик. Малювала дуже красиво. Я малювала фарбами. Мені подобалась новорічна іграшка. Я вчеплю її на ялинку, тому що люблю прикрашати ялинку.
У мене в руках сніговик і гном. Я їх розмальовувала фарбами. Мені сьогодні саме найбільше сподобалось малювати сніговика, тому що взагалі багато дітей люблять малювати. А особливо цікаво малювати на дереві. Мені сподобалось маленькі деталі створювати. Ці іграшки я вчеплю на ялинку.
Привіт, мене звати Іра. У мене вийшов незвичний гномик, у якому я змішувала різні кольори. Мені дуже сподобалося малювати гномик, тому що він дуже красивий і там є дуже багато деталей. Я з задоволенням буду прикрашати ялинку і вчіплю її також, і буду її пару років хранити.
Да, дуже люблю малювати. Мені на дерев'яній поверхні подобається малювати, тому що там якби більш воно малюється, а якщо на папері, то воно більш розтирається. Більше подобається, як лягає фарба. Я сьогодні намалював гарні новорічні прикраси. Мені саме найбільше сподобалося те, як розмальовувати гномика новорічного і сніговика. Мені саме найбільше сподобалося сніговика, тому що там більше треба було використовувати білий колір і ще шляпу. Я вже буду чекати, коли буду прикрашати ялинку.